Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже прості та легкі у приготуванні оладки з яблуками. Отож, розпочинаємо. Беремо глибоку миску, вливаємо теплу воду, додаємо дрібку солі, 2 ложки цукру. Якщо у вас яблука кислі, можете додати 3 ложки. Перемішуємо. І додаємо пресовані дріжджі. Ще раз перемішаємо все. Накриваємо рушничком і залишаємо в теплому місці на 20-30 хвилин. Минуло 30 хвилин. Тепер додаємо просіяне борошно. Перемішуємо. Тісто має вийти, наче густа сметана. Коли додали все борошно, всипаємо дрібненько порізані яблука. І теж перемішуємо. Коли все гарно вимішали, накриваємо рушничком, залишаємо в теплому місці приблизно на 30 хвилин і чекаємо, поки наше тісто підійде. Минуло 30 хвилин. Наше тісто піднялося, можна його трішечки перемішати. Ставимо сковорідку на вогонь, розігріваємо та додаємо трішки рослинної олії. І будемо формувати наші оладки. Форму робите, яку вже забажаєте. Жаримо з обох сторін на середньому вогні до золотистого кольору. При необхідності можна накрити кришечкою. З однієї сторони вже підрум'янились, можна перевертати.
З іншої сторони вже теж піджарились, можна забирати зі сковорідки. І так формуємо наступні оладки. Ось і все, друзі, оладки готові. Як бачите, готуються вони дуже просто та легко. Я раджу обов'язково вам їх приготувати і написати свої враження в коментарях під відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.